На телеканалі Тиса один з прогнозом погоди я, Ольга Бежевець. Мої вам вітання. дві тисячі тринадцятий рік у фінансовому плані для близнюків вийде неоднозначним. Велика кількість ідей, що з'явилися, викличе бажання здійснити кожну з них, однак зупинить нестача фінансування. Програму продовжить прогноз погоди для області.
В області очікується хмарна погода, часом невеликий сніг та мокрий сніг, вдень місцями на рівнині з дощем. Вночі та вранці подекуди слабкий туман. Температура повітря вночі нуль п'ять градусів морозу, вдень від одного морозу до чотирьох тепла. В горах місцями вночі п'ять-десять градусів тепла, вдень три-п'ять морозу.
двадцять сьомого березня – День янгола чоловіків з іменем Ростислав. Не забудьте привітати іменинників, а на часі синоптичний прогноз для головного міста Закарпатської області.
В Ужгороді протягом доби хмарна погода, вночі невеликий сніг, вдень невеликий мокрий сніг з дощем. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі від нуля до двох градусів морозу, вдень два-чотири градуси вище нуля.
двадцять сьомого березня святкують Міжнародний день театру. Згадка про першу театральну постановку датується дві тисячі п'ятсотим роком до нашої ери. А наскільки творчою буде погода в районах області двадцять сьомого березня, ми зараз і довідаємось.
У Великому Березному очікується невеликий дощ. Вночі мінус три, мінус два, вдень плюс два, плюс чотири градуси. У Перечині хмарно, вночі мінус два, нуль, вдень два-чотири градуси тепла. У Міжгір'ї невеликі опади, вночі температура мінус чотири, мінус три, вдень плюс два, плюс три. У Воловці теж невеликі опади, вночі буде до мінус п'ять, вдень плюс один, плюс три. У Мукачеві дощитиме, вночі від нуля до двох градусів морозу, вдень до шести градусів тепла. У Сваляві теж дощ, вночі від нуля до двох морозу, вдень температура прогріється до п'яти градусів. У Тячеві теж дощ, вночі від нуля до двох градусів морозу, вдень плюс чотири, плюс шість. У Хусті невеликий дощ, температура повітря вночі нуль, мінус один, вдень плюс чотири, плюс шість. У Виноградові хмарно з дощем, вночі від нуля до одного градусів морозу, вдень плюс чотири, плюс шість. У Берегові хмарно і дощ, вночі від нуля до одного градусу морозу, вдень плюс чотири, плюс шість. В Іршаві хмарно з дощем, вночі до двох градусів морозу, вдень плюс чотири, плюс шість. У Рахові хмарно з дощем, вночі температура мінус чотири, мінус три, вдень плюс два, плюс чотири.
Я дякую вам за увагу і запрошую долучитися до перегляду синоптичного прогнозу вже завтра. Усього вам найкращого!